Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ми в Мюнстері, в столиці університетів, в столиці велосипедів і в місті, якому йде ливень. Але я вже приїхала сюди, тому будемо гуляти і дивитися, що нам покаже місто. Я шукала, їхала сюди із такою ціллю побачити церкву святого Клемента. Це вона відрізняється від усіх німецьких церков. Але мій навігатор під час дощу відмовився працювати. Тому він мене водив навколо, наліво, направо, показує чотири хвилини, вісім хвилин, повертається знову. Тому все, що я зустрічаю, я фільмую. Я не готова повністю до цього відео, бо я не знаю ні назви цих церков. Але, як ви бачите, що це чисто готичний стиль, церква у стилі чисто німецькому. Вибачаюся за таке відео, я під парасолькою, дощ заливає, бережу свій телефон, я вже мокра, але все ж таки хочеться побачити цю церкву. Башти строгі такі, завершення дуже цікаво решітками. Але я так розумію, що багатьом цікаво просто подивитися на архітектуру і зовсім не цікава історія. До того ж, я не історик, не архітектор, я просто людина, яка мандрує і бачить щось нове і хоче поділитися з вами. Неподалік тут Домплац, це церковна площа, площа, де Ратхаус, де Мюнстерський собор. Минулого разу я все це вам показувала. Ось погляньте, в одному з двориків пам'ятник вишні. Ви такого ще точно ніде не бачили. Поряд ресторан у чисто такому суворому стилі німецькому і ось такі романтичні пара вишеньок. Чесно кажучи, мені навіть аж цікаво стало. Хвостики у вишеньок дуже схожі на справжні дерева.
Продовжуйте рух дорогою.
І ось такі куполи будинків, не куполи, а повер... Е... в старому стилі. Як було, я вже говорила, що Мюнстер був дуже розру... розбитий під час світової війни другої. І все це добудовувалося під старий стиль. Пам'ятник всім біженцям із Східної Німеччини, які змушені були покинути свою країну під час свою рідну землю, не країну, вони залишилися то в Німеччині, але переїхали в західну частину Німеччини, і німці вдячні їм за те, що вони допомагали відбудовувати Мюнстер після війни. Як бачите, теж своя історія, теж трагічна історія, розподіл на схід і захід Німеччини, і на протязі багатьох років рідні люди не бачили один одного. І ось пам'ятник воз'єднання Сходу і Заходу Німеччини. Ці цепи навіки з'єднали знову Німеччину, Німеччина стала цілою. Цікаві ось такі клумби із вічно зеленої, вічно квітучої бегонії, низькорослої, вічно квітучої бегонії. Це парк, в якому я побачила ось такий цікавий пам'ятник. Я так розумію, що сьогодні ми з вами будемо гуляти по тим пам'ятникам, яких ми побачимо. Цікава історія цього пам'ятника. В Німеччині пам'ятник, не пам'ятаю імені, але сам зміст. Це була дитина із багатодітної родини. Під час ще тисяча дев'ятсот двадцять якогось там року вони віддали в дитбудинок цю дитину, бо не могли її виховувати. Дитину зробили обмежено непрацездатною, розумово відсталою, і в шістнадцять років перевели його в психіатричну лікарню і кастрували. Ну, простіше так буде сказати. Людина була здоровою, яка закінчила декілька університетів, вона все своє життя, він, точніше, все своє життя ходив із портфеликом, в якому були збірки, що робить нацизм, соціалізм зробив у Німеччині.
Поверніть праворуч.
Він боровся проти нього таким шляхом, так і помер одинокою людиною, без сім'ї, без радості в життя. Ну, так і люди, мюнстерці, поставили йому такий пам'ятник, як борцю за правду, за людські свободи. Жорстокий все-таки закон був. Як можна людину, яка була нормальна, зробити психічно хворою? Хоча, про що ми говоримо? Весь соціалізм, скільки було психіатричних клінік, де помирали дуже відомі і здорові люди фізично, і розумово здорові люди.
Весь Мюнстер це поділений на центральну частину старовинну, яку відбудували. І ось нарешті я знайшла церкву Святого Климента. Ось так вулички йдуть від неї. Знову ж таки, як зірка, але чомусь я заблукала. Не знаю, мій навігатор показував зовсім не туди, куди я вийшла. А вийшла я чисто випадково сюди. Я ніколи не заходжу в церкву під час служби, але зараз обід, і я подумала, що тут буде відкрито. Але, як бачите, церква то відкрита. І ось так навіть можна зняти трішечки. Але вхід в сам, в саму церкву, це перед, господи, як же воно називається, вибачаюся, передбанник, не знаю, як правильно. Вибачте мене, люди добрі, віруючі, для мене церква це теж, я поважаю відчуття віруючих, і тому ніколи не заходжу, коли йде служба. І було перекрито все решіткою. Ось центральна зала, як бачите, тому я все ж таки вирішила хоч через решітку познімати, тому такі фрески, такі розмальовки, чисто як, ну, візантійський стиль, золоті колони. Чесно кажучи, я в захваті. Для Німеччини з її таким прямими лініями, такими іконостасами суворими, і тут така романтична, легка. Я дуже чутлива до такого впливу, і коли на мене тисне щось в церкві, я туди ніколи не заходжу. Це, можливо, в кожного так, можливо, це в мене така якась там, не знаю. Але тут мені було дуже легко, хоч і перекрите було, мені дуже-дуже сподобалося. Відчуття легкості і такої. Я навіть так постояла, подумала, помолилася трішки. Хай на вході в кожного свої, скажімо так, таракани в голові. Але церква дуже гарна. Що цікаво, що вона лишилася майже в тому ж, теж кілька разів була вона зруйнована, але на прощання вам трішечки фото цієї краси. Вдалося трішечки протягти телефона, щоб вам відчуття цієї легкості, саме ось такої.
Я вдячна, що все ж таки я знайшла, хоч і без навігатора. Не знаю, чому останнім часом ось так погано він працює. Можливо, погода на нього діє, а можливо, не знаю що. Наскільки мені вдалося, я наблизила, враховуючи оці ось високі стелі, уявляю, яка там гарна акустика. І от з кожного куточка Мюнстера видно якісь церкви, якісь шпилі, собор видно. Хоча всюди, ось бачите, сучасні будівлі, але вони так гарно підлаштовуються під ось цю старовину. Дуже багато музеїв. Ось на цій площі був і археологічний музей, і музей Пікассо, і музей історичний. Я навіть не хочу. У мене, ну, скажімо простіше, я показую те, що можна побачити практично безкоштовно. Всюди велосипеди, всюди, навіть не дивлячись на дощ, багато людей, бо це субота. Виглядає шпиль із собору. І при різній погоді, по різному освітленню, по-різному це все виглядає. Ви бачите, я не знаю, як вам показувати, дуже-дуже багато людей. Ось ці фасади, вони відновлені, деякі були частково, тільки лишилися, але все відбудовано. Мюнстерський собор поряд, Домплац і е, знову базар. Це ринкова площа. Я вже поверху показувала, щоб показати, стояла аж через дорогу дуже здалеку, як бачите, тут мурашник цілий. Ось і зліва теж музей, а справа, як бачите, купа велосипедів. Всюди, всюди, всюди велосипеди. Це теж музей археологічний. Коли так ходити по музеям, деякі, ну, скажімо простіше, деякі дні в місяці є безкоштовними, тому можна підраховувати і відвідувати музеї безкоштовно, але тоді я не зможу вам показати самого міста, щоб приїхати і показати один музей. В деяких музеях не можна знімати, тому я не бачу сенсу відвідувати там за двадцять п'ять євро якийсь музей, чи чотирнадцять, чи десять. Краще ми подивимося архітектуру міста, подивимося, який він був до початку, точніше, самого початку. І до того ж, екскурсії цікаво послухати, а мій німецький я просто не встигаю все вловлювати і не зможу з вами поділитися інформацією.
В деяких таких будівлях знаходяться факультети університетів. Це церква теж, але вона була закрита вже до вечірньої служби. Ну і самі розумієте, сонечко піднялося буквально на декілька хвилин, і через декілька хвилин знову піде дощ. Я приїхала додому дуже мокрою, дуже змореною. І часто я вам кажу, що є в Мюнстері бус, мюнстерський бус, можна замовити екскурсію групову по Мюнстеру, але я гуляю так. І наші подорожі будуть продовжуватися. І до зустрічі!